Як на мене, це чудовий подарунок до Дня закоханих, тому що тут все те, що символізує вашу любов. Тут серденько є прекрасне, на якому написано Always і ще щось, мені б, дай Боже, зору розгледіти. Ну, знаю точно, що Always перекладається як назавжди. Тож, подивіться на цю чудову срібну прикрасу, це чудовий браслет, який має 925 пробу, покриття у нас родій, маємо застібку карабін, маємо подовжувач, за допомогою якого ви можете повністю коригувати, чи то плотніше, аби на вас сів цей браслет, застібнувся, чи більш вільніше, як зараз він почувається у мене на руці. І чудове це серденько, яке буде дійсно символізувати вашу любов або підкреслювати. Це вага його 4,4 грами. За допомогою ось цього прекрасного такого серденька він набув такої важкості, ще плюс якийсь там відсоток граму. Код товару К1037. Загальна довжина браслету від 16 до 19 см. Чому 19 см? Тому що ми маємо подовжувач. Телефонуйте за номером, любі панянки, 0800 21 44 88. Але я би радила робити це прекрасним мужнім чоловікам, тому що ви робите і зробите такий чудовий подарунок для ваших коханих. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Обов'язково варто загадати код товару. Запишіть К1037. Зараз ми вам пропонуємо це срібло за 2300 гривень. Як на мене, прекрасна ціна – 2300 гривень. Але мені повідомляє пані Анастасія про те, що вже вона це зробила, повідомляла, що буде знижка. Тож ви отримуєте знижку 1649 гривень. Але я вам скажу, що при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте ще знижку мінус 100 гривень. Тобто вам потрібно по одному чеку, по одній накладній замовити якісь дві, наприклад, прикраси, наприклад, кульчики і браслет. І у вас буде знижка мінус 100 гривень. Не зволікайте, тому що у нас таких 5 пропозицій. Взагалі на браслети у нас дуже багато попитів зазвичай. Тому раджу вам не зволікати. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88, аби кожна з вас встигла придбати собі це задоволення. Код товару К1037. Тож, нагадаю, що дзвінки безкоштовні і доставка також безкоштовна. І спеціальна ціна сьогодні – це 1649 гривень.
Також нагадаю вам, що вага це 4,4 грами, довжина браслету від 16 до 19 сантиметрів, все залежить від подовжувача, тому що в нас є подовжувач, якщо без подовжувача, то там 16, плюс подовжувач вже зрозуміло, що там ви можете коригувати під свою кисть руки 17, 18, 19 найбільше. Код товару К1037 і, звичайно, подивіться, що це чудове серденько, яке буде дійсно символізувати вашу любов до вашої коханої, або доньки, або матері, так? Тож, нагадаю, що дзвінки ще безкоштовні і доставка. Ви маєте таку потрійну знижку, тому що безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка, наше панство чудове зробило вам знижку, і тим більше ви отримаєте мінус 100 гривень, якщо ви придбаєте більше, ніж дві пропозиції. Тож ми будемо рухатися далі, мої прекрасні панянки. Ви залишайтеся з нами, або пани, якщо ви нас дивитеся, впевнена, що нас пани дивляться, ми повернемось до вас через декілька секунд.